Російський полон — це полон в країні, яка на протязі всього свого існування, сотні років, вчилася і вміла влаштовувати голод в полоні. І вся їх історія — це історія розвитку якихось лагерів, концтаборів, тюрем, ссилок десь в жахливі райони, там, де люди взагалі не жили ніколи і жити не можуть при нормальних умовах. Тобто Росія вміє тримати полонених роками, десятиліттями в жахливих умовах, повністю ламаючи психіку, ламаючи фізичні умови, але не даючи померти. І що з цього краще, що гірше, це вже дуже філософське питання і дуже залежить від того, хто там був, в яких умовах там був, в якій ролі він там був і скільки часу він там пробув.